Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку, всіх вітаю вас з неділею. Надіюся, що всіх була нічка мирна, спокійна і всі виспались. Ви знаєте, кавалерка, читаю коментарі і я в шоці. Віталік, там тебе так захищають. І пишуть, вижени її, і до ліжка прив'яжи, і дай їй заспокійливе, і дай їй таблетки від сну, най спить, най тобою не ганяє. Дорогі жіночки, я вам скажу тако, не жалійтеся на життя, на чоловіків, що вам не допомагають, нічого не роблять, ну бо ви їх так навчили. Ну, а в мене такий номер не проходить. Якщо робити, то робити разом. Правильно я, Віталій говорю?
Угу.
Ну, подумай, вчора погонила трохи. Що я тебе кожен день так ганяю?
А, через день.
Що, що? Я тобі зараз дам через день. Питається, питається кавалерка, скільки ти вчора кілометражу намотав, поки виконав всі завдання.
Ой, не знаю.
Ну, на, ну приблизно.
Кілометрів п'ять десь точно находив.
Ну, будь ласка, бачите, да, то спорт є, бачите, вже зекономив на спортзалі.
Ну.
Що я неправду говорю?
Угу.
Ну, так що, кавалерочка, я вам скажу тако, в нас за вікном настояща весна, якщо не виходити з хати, а тільки відкрити вікно. Як вийти на двір, в нас на дворі мінус шість градусів. Такий мороз, капець, холодно. Ну, але не дивлячись на те, яка за вікном погода, хочете чи не хочете, неділя чи понеділок, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителіпати і всі разом. Беріться до роботи і не пишіть, кавалерка, неділя, яка робота, я вам скажу тако, магазини працюють, багато е, о, санаторії працюють, люди і в неділю ходять до роботи. Так що нема коли бандрони плести, вставайте, стріпуйтеся і беріться всі до роботи. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Зла на тебе, як пантера.
Чого?
Нащо купляти ті булки? Оти не з'їв ні кусок, а я тепер пів завила цьому лишила. Мені того треба було. Та ліпше би не, нема хліба, я не їм. Є хліб, я харю. А ну давай ті квіти на це я хочу повтинати. Кавалерка написала, щоб води було повно, повно. Цей, вазу. Що? Я зубку приготувала.
Угу. Молодець.
Робити каву?
Так.
Добре, там Сергій дзвонив.
Угу.
Казав, що чекають на вареники, на льоби.
Угу.
Ну, але ми вже хитріше зробимо, вже підемо, коли вони вже наліплять, вже поїдять, знаєш. Бо то як прийти швидше, то треба закотити рукава та й робити, розумієш?
Угу.
А нині неділя, Галинка нині без льобів. До речі, ен зе є, морзилці є в нас теж льоб. Так що йду в, в, в квіточках водичку поміняю.
Угу.
Бачите, як вони роз, розпустилися? Бачиш?
Угу.
А? Йду, порядок роблю. Прикинь, хотіли мене нині знову розвести.
Чого?
Дзвонить і каже, ходи, їдьте, бо в нас скоро прямий ефір. А я кажу, а, і що льоби будете? Ну як? А я думаю, ну-ну, я вже скільки неділь там була і льоби ліпила. Щасті, здоров'я вам і всіх-всіх благ. А кавалерка пише, Галина льоби не ліпе. Та Галина два дні пишки робить, ні, Віталій?
Угу.
Ти хочеш льобів? То то нема ніяких проблем, зараз на Данилишних найму, ляжемо там пупцем до гри, будемо відпочивати. А що таке фа?
Ти лайкаєш?
Що?
Ти тапаєш?
Та, то тапати треба, тако кавалерка, щоб більше людей бачив, тако тапати.
Угу. Правильно, правильно, я теж так роблю, коли дивлюсь.
А ти знаєш? От тако, кавалерочка, тапайте, тапайте. А ви давайте менше, ти, курва, багато плетеш тих бандронів ліпи, бо ти один сплетеш, двадцять слів скажеш. Ото така робітниця майова, я тобі говорю. Кавалерка пише, запам'ятайте той день, королева ліпе льоби, знаєш? Ага, ага. Вона розказує за Ніколаса Карма, а ти як це гадав?
Угу.
Так що, кавалерочка, всі на ефір до королеви та Сергія.
Угу.
О, бачите, отако треба. Тапати, тако тапати, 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 то так треба.
Угу.
Я працюю.
Добре.
Я не сижу просто, чекай, бо вийшло на час. Бо я то тапаю.